З вами знову у нашому садочку. Без верби і калини нема України. Звісно, сьогодні ми з вами розглянемо. Калина – це кущ, листочки у неї великозубчасті, плоди яскраво червоні. Росте калина по всій території нашої славної держави України і є одним із її символів. Ягоди калини мають цілющі властивості. Калина гарна у будь-яку пору року. Навесні вона квітне пишним білим цвітом, а восені калина одягає намисто з яскраво-червоних ягід, які всю зиму годують птахів. Бачите, діти, калина надзвичайна, немов трохи чарівна. Хай красується калиновий кущ на радість всім, звеселяє нас своєю вродою та красою. До побачення!